Стихійне сміттєзвалище неабияк докучає мешканцям сусідніх вулиць. Попри численні скарги до комунальників, ліквідовувати сміттярку ніхто не поспішає. Люди звернулися до народного контролю.
Величезний смітник утворився майже в центрі Івано-Франківська, на вулиці Макогона. Тут хазяйнують безпритульні собаки. Мешканці сусідніх вулиць нарікають на нестерпний сморід.
Кругом нас закидають, кругом отим мусором, кругом всім. Нема вже нам куди далі дихнути. Не то, що жити, але дихнути. Вже так кругом то все надоїло, що вже сили нема. Знаємо, що діти наші, внуки йдуть тут гратися. І отак м'яч, то, ну, але то вже і нема куди грати, бо не видите, от дивіться, що сі творить.
Вечором, я не знаю, тут, напевно, в кущах курять, коляться. Нам тут жити, воно коли зимою, то ще нічого. А зараз прийде літо, сонце пригріє, воно все почне розкладатися, і тут все, я не знаю, вплоть до котів здохлих, напевно.
Дуже добре чути в літі, коли ото все гниє, коли то все саме. Сюди приходять діти, територія велика, машини не їздять. Тут діти в бадмінтон грали, на роверах каталися.
Люди розповідають, сміття сюди звозять самі ж комунальники.
Тут привозять з теплокомуненерго щепу, дроблять щепу, от, і вони так то завозять, завозять, потім приїхав трактор, тобто хтось ключі від цього має. Але ніхто за це не відповідає. Якщо воно чиїсь, то хай влада запитає, чиє воно, і, ну, можливо, якось хай зроблять, поприбирають, порядок зроблять.
У муніципальній інспекції з благоустрою стихійне звалище в центрі міста побачили лише після звернення народного контролю і одразу пообіцяли вивезти сміття.
Ми вручили припис організаціям, які звозили туди гілля, щоб вони поприбирали тут територію. І на сьогоднішній день можемо бачити, що територія прибрана і все остальне сміття позбирано до купки, щоб його потім було легше вивезти. Я думаю, до 5 днів справимося.
Ми простежимо, щоб комунальники дотрималися обіцянки та повністю прибрали сміття на вулиці Макогона, 23. Юлія Баліцька, Михайло Ребристий, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.